Добрий день, ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми прибули на такий об'єкт. Звичайно, у нас автоматика така, як сама любима, скажімо, всіх наших підписників, всіх наших глядачів. Ну і хто вже користується її, хто не користується, то хоче собі обов'язково придбати, бо вона, по-перше, легка в встановлюванні і дуже легка в користуванні, тобто ніяких проблем з нею ніколи, ніколи не буває. Це автоматика Miller Technics 800 або 1000. Тобто це два майже однакові двигуна. Зараз ми зайдемо в двір. Перше, що ми робимо, це оглядаємо сам об'єкт. Що ми оглядаємо? Це дроти, які виведені в першу чергу. Підходять вони нам чи не підходять. Якщо вони нам підходять, то ми замовнику нічого не кажемо. Якщо вони нам не підходять, тоді ми кажемо, чому вони нам не підходять і як це можна ісправити. Тобто на сьогоднішній день це дрот. Ну, дивіться, сюди завели дрот сигнальний. Він нам підходить, але я не раджу його використовувати. Чому? Тому що вони на вулиці гниють. Він згниває, ну, за років 2-3 він згниває, потім датчики не роблять. Це у мене було вже не один раз. Хоча книжка і завод-виробник каже, що 0,22 дрот підходить. Так, да, 0,22 він підходить, по мощності все підходить. Ну, не підходить, я не раджу їх тягнути. Я раджу завжди затягувати дрот 4 на 0,75 ПВС. Той надовго, з ним ніяких проблем не буває. Хоча, до речі, із тим, от у людини простояла автоматика 10 років, і вона мені зателефонувала, що у неї ворота не закриваються. Я приїхав, думав, що вийшли датчики зі строю. Ні, десь щось з дротом, треба було перетягувати дрот. Тобто ми той дрот витягти не могли, просто потягнули поверху новий і все почало працювати. Ух ти ж, йошкін-кошкін! Ого! Тут треба ще брати косу і косити, я так розумію. Ніхрена собі, берем перчаточну косу. І будемо зараз трошки видьоргувати, бо нам треба якось добратися, чи як. Друзі, поки я оце вириваю бур'яна, то хотів вам би сказати, що ми для вас підготовили два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити якийсь коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Другий подарунок – це креслення. Ви можете отримати безкоштовно таких от воріт під ваш індивідуальний прийом. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити якесь повідомлення, ну, коментар, і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз я далі почну драти цю траву.
Дроти, які зараз будемо розбиратися, що до чого, який куди йде дрот. Оце, мабуть, лампа дуже коротковата, я боюсь, що нам прийдеться його допаювати. Ну, спробуємо без допайки. Ну, якщо що, будемо допаювати, що зробиш. Друзі, бачите, я не тільки таке місце зробив собі робоче, а йду ще далі по ходу воріт. Що я не хочу потім шукати там кінцевого виключателя, бо як отак буває, виростає такий бур'ян, або снігом завалить, то отой магніт, який ставиться на рейку, він отам десь потерявся і все, і ворота тоді закриваються, заклинили і починають дзвонити, ой, у мене ворота не роблять. Для того, щоб цього не було, то я вирішив спочатку прочищу саму лінію відкату воріт, щоб вона була чистенька. Поки я рвав той бур'ян, аж запихався, то мій помічник встановив вже фотоелемент. Куди ми ще підключаємо? Ось 1224. Це живлення, сюди підключаємо живлення фотоелемента. А COMNC – це управління з фотоелемента. Живлення ми будемо брати з верхньої клеми там у моторі. Я покажу, де будемо брати живлення. Ось сюди підключаємо живлення. І покажу в моторі, куди підключається звідси управління. Управління фотоелемента звідси підключається на плату. Це дальній фотоелемент, ми далі його ставимо, на нього подається тільки живлення. Йому достатньо тільки дві жили притягнути. Ну, я раджу всім тягнути один і той же провід ПВС 4 на 0,75. Хай буде дві жили в запасі. Лампочка, вона діодна, LED-лампочка, вона запаяна там, тобто ми до неї добратися не можемо. Тому ми її підключаємо. Дивіться, отут от є таке від 12 до 240 вольт. От сюди підключаємо лампу. Ну, якщо у вас дуже слабенький сигнал, то в цю лампу можна ще підключити антенну. Почнемо з рейки. Все, в пачці йде 4 рейки і одна рейка в додаток. Додаток тому, що тут 4-метровий пройом, то треба 4,5 метри рейки. Тому пів метра не продається, продається такий метр береться. Деякі попитають, а пів метра куди тоді? В мусор. В смітник. А пів метра йде в смітник. Так, це називається відход. Бачите, друзі, як правильно збирати рейку. Правильно збирати рейку таким чином. На рейці є такі овальні отвори. Я бовтика вставляю і ставлю під рівну частину.
Чому підрівно? Тому що, щоб нам можна було потім, бачите, міліметрів 5 є для регулювання потім. Ми зможемо потім що підняти рейку. Ну, ще є одне таке нюанс. Отак збирати рейку неправильно. Тому що коли ви бачите, зараз не находить на зуб, але коли вам треба буде відрегулювати рейку і її приподняти, дивіться, воно вже на зубі. Це неправильно. Чогось так збирають, не знаю чому, але чогось так збирають. Правильно отак збирати. Це покажу. Отак збирати. Цією товстою частиною ми прикладаємо до воріт, до каркасу воріт і приварюємо на сварку. І таким чином треба зібрати всі рейки, які у вас є. Друзі, розпаковуємо мотор. Що тут іде? Монтажна основа. Так, це сам двигун. Сама автоматика, двигун. Все так буде. Но перед тим, як його прикрутити сюди на ці бовти, я раджу зрізати одно це вухо. Можна і не зрізати, але мені так удобніше. І коли я його зрізаю, то виходить такий більший отвір для того, щоб протягувати дроти. Дроти ми будемо протягувати от сюди. Тут є, дивіться так. Ось є такий отвір, бачите? Ось один, другий, третій, четвертий. Тобто сюди можна протягувати спокійно дроти. Тому я раджу зрізати ту, щоб воно нам трошки не заважало. Воно і так добре, і так пройде, ну все-таки можна зрізати. Воно нам все одно там не потрібно. Воно розраховано для того, це вушка, для того, щоб якщо у вас немає швелеру, де чого приваритися, так як я приварю, то в цих місцях буриться і сажається до бетону на анкерні болти. Тобто закручується. Ці гайки, які отут будуть, вони мішати не будуть, так як у двигуна, якщо ви подивитесь, ось є місця, куди вони будуть ховатися. Дехто може сказати, о, приобрел перчатки, та я в них робити не можу. Я їх зараз зніму. Це в перчатках робити равносильно, що цілуватися в противогазі. Не ощущаєш ні бовтика, нічого. Нема того кайфу. Колись цілувалися в противогазі? А? Хто цілувався? Напишіть в коментарі.
Підготовлюємо зразу трубочки. Монтажна основа у нас не така довга, а швелер буде десь отут кінчатися. Тому ми не приваримось. Треба буде вийти так на трубочках, як на консолі. Я зазвичай роблю довжину трубки 25 см. Беремо рейку, йдемо до воріт, приставляємо, дивимося, що до чого. Я тут поприхвачував трубочки, може прийдеться щось переробити. Фух. Я хочу тут в цьому місці, і там йдуть дроти, вирізати отвір, щоб сюди вкласти дроти, щоб не пережималися нашою монтажною основою. Йдемо знову. Ось ці дроти, ми потім одінемо на них ще гофру і будемо через гофру їх сюди просовувати через цей отвір. Тому я хочу їх трошки на своє місце вкласти, потім я з ними розберуся. Так, перевіряємо по рейці. Бачите, воно навіть стає так на балочку, стає, що не треба буде піднімати реєчку, бо вже зазор буде. Що ж, друзі, пройшов час, щоб ми могли поставити першу рейку. Як її виставляти? Відкриваємо повністю ворота, повністю до впора. Ну, когось до упора, а когось, ну, так, щоб не мішали. Потім від корпусу приблизно 8-10 см ставимо пальчика або меточку якусь можна поставити і закриваємо ворота до першої бобишки. О. Все. Після цього прихватуємо середню бобишку. Після того, як прихватили середню бобишку, можна було б, звісно, мотор заздалегідь перевести в ручне положення. А тепер треба взяти ключика і перевести двигун в ручне положення. Це за допомогою таких от ключиків, які поставляються в комплекті, вставляються сюди і провертаються проти часової стрілки приблизно десь 90 градусів. У Miller Technics 1000, в Miller Technics 800 ключики во всіх однакові. Тобто немає такого, що то того, то того, вони всі однакові.
Двигун вже стоїть так, що вже зазорчик між шестеренкою і рейкою є, бо ми ставимо от сюди зверху так от на балочку ставимо. І у нас по такій висоті стоїть двигун, що нам не треба зараз піднімати рейку, бо вже зазорчик є. Друзі, ми виставили першу рейку, тепер як виставити другу, третю там і послідовні рейки. Це робиться таким образом. Прикриваємо трошечки браму, ставимо на своє місце. Обов'язково беремо рейку наступну. Ну, у мене кусочок рейки, мені його вистачає, а вам треба буде брати наступну рейку. Підставляємо обов'язково таким образом сюди і ставимо на неї рейку. Навіщо це треба? Це треба для того, щоб ми змогли соблюдати оцей шаг зуба між рейками. Це обов'язково треба робити. Цей зазор може бути як більший, як може його зовсім не бути, а може бути трошки менший. Тобто обов'язково треба робити таким чином. Приварили ту рейку, ту бабишечку приварюємо останню. Ну, декому треба ще дивитися за зазором. На даному об'єкті не треба дивитися, але в основному буває таке, що дуже треба. Перевірили всі стики, все добре, ніде нічого не гупає. Після цього можна брати і обварювати рейку та сам двигун. Я буду обварювати, може хтось скаже, що це неправильно. Я буду обварювати з-під низу, я варити нічого не буду. По-перше, це невдобно, а по-третє, це мартишкин труд, бо за 20 років, що я так от варю полумісяцем, нікуди воно не дівається. Тобто воно стоїть годами. Нащо мені ще мучитися там, де щось пробувати, обварювати, перегрівати метал, щоб його ще більше вело, його і так веде. І так веде ворота в 95%. І так починаєш потім вигибати ворота в обратну сторону для того, щоб воно хоча б попадало в ловушку. Бо тягне добре, буває так витягує сантиметрів 5 витягує, та і більше, і більше 5 буває витягує. У мене тільки не тягнуло ворота десь відсотків, скажімо, 2, що я не виравнюю в обратну сторону ворота. Друзі, дивіться, бачите, ми ворота відкриваємо, відкриваємо, і вони вже оббах і впираються, і повністю не відкриваються. За чого це? Оцей ролик поставили на самий край. Якщо б його здвинули б сантиметрів на 10, ну так, міліметрів на 100-120, то вони б повністю відкривалися. Це впирається на катний ролик, який стоїть усьо. Він має свою фізичну, скажімо так, частину, тобто довжину якусь, і він впирається в сам ролик, сама каретка, на якої катається брама. Тому вони отак от не відкриваються. То Коли будете монтувати браму, то обов'язково врахуйте це і здвиньте трошки каретку саму до хвостовика, для того, щоб можна було відкрити повністю пройом. А так, виходить, пройом десь міліметрів 120 не відкривається, крадеться. Так, заводимо проводку, я одягаю гофру. Затягуємо дроти, от як я казав, з-під низу, бачите, спокійно тепер нічого не заважає. Можна спокійно затягнути, там отвіри багато, тому можна затягнути без всяких питань. І все, наш той дальній фотоелемент, там де ми підключали, ось його гофру не оділи. Ну, знаєте, я людина така трошки любитель одіти гофри везде. Тому де я бачу, я одіваю гофру. Може, комусь не нравиться гофра. Гофра трошки захищає дрот, тому я стараюсь, де можливо, обов'язково надівати гофру. Ми лампу залишили коротковати, тому я його віддільно завожу. Ну він, якщо його вистачить, то дуже-дуже мало. Ось він, якраз у натяжечку лампи вистачить. Тут такі вушка є, і між вушками можна все попропихувати. Вушка там, де кріпиться мотор. Друзі, дивіться, як у нас вийшло. Патріотичні дроти вийшли. Прапор України і прапор УПА. <laughs> Бандера автоматика, тепер що ж зробиш? Бачите, там живлення і так. З одного датчика ми беремо живлення, і з другого датчика теж беремо живлення, з'єднуємо паралельно і підключаємо до верхнього клемника. Давайте трошки розкажу по самій платі, щоб було розуміти, що до чого. Давайте звідси почнемо. Це запобіжник один, запобіжник другий. Запобіжник на саму плату і запобіжник на двигун та лампу. Далі йде 220, підключається контакт 220, фаза 0, земля. Потім йде у нас двигун підключений. До речі, ми на цьому місці будемо міняти дроти чорне та біле місцями, так як сам двигун підключений як правосторонній, а стоїть він у нас ліворуч, тому він вже лівосторонній. Нам треба з нього зробити з правосторонній лівосторонній. Далі йде, заводимо зразу підключений конденсатор. Ось конденсатор, він тут стоїть, і все він сюди підключається. Він зразу заводом-виробником підключений. Сюди ми будемо підключати сигнальну лампу. Це у нас підключений зразу геркон, він зразу заводом-виробником підключений. Оце у нас геркон. Сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів, там де я на фотоелементі вам показував два контакти КОМ-НЦ, от сюди вони підключаються. Далі у нас іде клемник управління, управління кнопками, тобто Open, Close, Push, там, Ну, кнопка стоп, воно все на цьому клемнику. Ми його використовувати не будемо, так як ми сюди нічого підключати не будемо. Ну, якщо б ми ставили б GSM-модуль, то ми б використовували цей теж клемник. Тобто ми брали б push і GND. Управління GSM-модулем підключали б сюди. А живлення на GSM-модуль також брали б з цього клемника. Ну, цей клемник антени ми використовувати в даний момент не будемо. DIP-переключатель – це автоматичне закриття. Далі йде плавний старт і плавний фініш. Плавний старт я не використовував, а плавний фініш будемо використовувати. Далі йде у нас кнопка для запису пультів. Це для навчання під пройом даної автоматики під пройом. А це кнопка Push, щоб не лізти за пультом, не бігати, ну, можна її користуватися, відчиняти, зачиняти ворота, перевіряти. За цей четвертий DIP-переключатель він повинен завжди бути включений. Він відповідає за енкодер. Так як енкодер ми не використовуємо, то повинен обов'язково бути включений четвертий DIP-переключатель. Подаємо живлення. Живлення є. Друзі, дивіться, у мене є такі два магнити, це концеві вимикачі. Де який відповідає, де передній, де задній, я ще сам не знаю. Це не обов'язково, що буде постійно красний передній чи красний буде постійно задній. Ні, це не обов'язково. Він може бути як і задній, так і передній, тому я не знаю, який з них передній, який задній. Як це узнати? Ну, я раджу узнавати це таким способом. Беремо просто один із них магнит, ставимо отак на рейку, десь біля двигуна, недалеко. Переводимо двигун в автоматичний режим, тобто провертаємо по часовій стрільці відносно 90 градусів. Ми переводили в ручний режим, провертали проти часової, а тепер треба за часовою стрілкою повернути. І нажимаємо на кнопочку Push і дивимось, ворота повинні піти відчинятися, якщо у нас правильно підключений двигун оцим клемником. Поїхали. Ворота пішли відчиняти. О, зупинило. Бачите, значить, це передній. Той концевий вимикач, який відповідає за відкриття. А за закриття у мене в руках. Це красний, виходить. Но це не завжди так. Повна балочка песку, ну, буває таке. На початку, для того, щоб почати навчання воріт, ми зажимаємо кнопочку «Тест» і тримаємо до тих пір, поки не поїдуть ворота. Все, я все пустив, вони самі відчиняються, самі зачиняються. І ходити в датчиках під час навчання не бажано, бо не проведеться правильне навчання. Тому я раджу дивитися, щоб ніхто не ходив в датчиках, поки проводиться навчання даної автоматики.
Все, навчання пройшло, тепер можна ходити в датчиках. І зверніть, будь ласка, увагу на те, що у нас трошки повело ворота, тобто вони не попадають у улавлювач. Добре, так, не посередині. Дивіться, бачите, бух і б'є. Зараз я зроблю сповільнення, включу, щоб було більш ясно і видно. Сповільнення ми включаємо третім діп-переключателем. Бачите? О, бачите, як б'є? Трошечки, небагато. Повело, але небагато. Тому ми зараз трошки рихтанемо. Яким чином ми будемо рихтувати? Ми просто будемо брати і туди трошки ворота так пружиністо гнути. Іди, Серега. Дехто скаже, це неправильно, ти так убиваєш балку. Друзі, у мене немає іншого виходу. Хорош, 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 хорош. У мене немає, я не знаю, за 20 років я не навчився ще другого. Після того, як ви трошки щось погнули, обов'язково треба відкрити ворота повністю, а потім закривати, перевіряти. Для того, щоб ми його здвинули з ролика, і для того, щоб воно стало в своє місце, то обов'язково треба відкрити і закрити. А тепер ми дивимося, як воно заходить. Все чудово зайшло. І зазор у нас чудовий. Ми фіксуємо тепер концевик. Після того, як зафіксуємо, зараз перевіримо ще раз зазор. Там повинен бути зазор від 5 мм до 1,5 см. Тому я раджу десь 8 мм виставляти. Ну, десь сантиметр у нас. Тобто 10 мм це нормально. Відчиняємо, дивимося, як тут. Добрий день, ви до нас?
Да, до вас.
Отакий прекрасний час. Ну, раз до нас, то проходьте, беріть ґрунтовку і красьте. Пофарбуйте, будь ласка, ґрунтовкою все. Раз до нас. Чого будете стояти просто так? Ну що ж, друзі, збираємо наш увесь двигун, закриваємо всі кришки і здаємо замовнику даний об'єкт. Ну що ж, друзі, наша робота підійшла к кінцю. Хотів поблагодарити наші Збройні Сили України на те, що вони прикрили наше небо, що у нас спокійно сьогодні. Я зміг встановити дану автоматику зі спокійною душою бути на праці. Ну а на сьогодні все. Напоминаю вам про два подарка. Це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. Ви можете його отримати безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити повідомлення, ну, коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео.
І в компанії Novi Vorota ви зможете його використовувати. Другий подарунок – це креслення повністю під ваш пройом до міліметру. Ви можете отримати безкоштовно в електронному вигляді. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а на сьогодні все. Всім до побачення. Слава Україні!